Упродовж року в області зареєстровано 6 випадків захворювання на гарячку Західного Нілу. Зокрема, на Уманщині, Золотоніщині та у Черкаському районі. Два випадки стали летальними. Про це під час брифінгу повідомила заступниця генерального директора Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталія Видра.
Всі хворі дорослі віком 48-71 рік. Натепер на лікуванні перебуває один хворий, троє осіб уже виписані.
Фахівці Центру контролю і профілактики хвороб нашої установи по кожному випадку проводили епідемічне розслідування. Буквально як з'явився перший випадок, було ініційовано розгляд зазначеного питання на засіданні регіональної комісії з надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації. Відповідні потім відбулися аналогічні засідання місцевих комісій Уманської райдержадміністрації, Смілянської міської. Це пов'язано з тим, що даний збудник, він відноситься до категорії особливо небезпечних інфекцій.
Серед комплексу профілактичних заходів дезінсекційні, дератизаційні, покращення санітарного стану територій громад, проведення додаткових навчань для медпрацівників, посилення санітарно-роз'яснювальної роботи, розповідає Наталія Видра.
Були запропоновані відповідні заходи, які направлені передусім на знищення фактора, на недопущення розвитку факторів передачі, тобто боротьба з анофілогенними водоймами, обкошування трав, знищення комарів і місць виплоду комарів. Ці заходи повинні вживати органи місцевого самоврядування під час своєї діяльності, особливо ті, які мають водойми.
Нині ситуація із захворюваністю на гарячку Західного Нілу в області контрольована, тривають профілактичні заходи, але
Як показує вже наша епідемічна ситуація, треба бути готовими жити з цією інфекцією. Тобто ми вже побачили, що ті хвороби африканські вже дійшли до нас, і нам треба передбачати всі протиепідемічні профілактичні заходи для того, щоб, ну, які б діяли на упередження, щоб на наступний сезон, а для цієї хвороби притаманна сезонність, це літо-осінь, щоб на наступний сезон ми вже були готові до таких викликів.